Ми зараз будемо також додавати до нашого ефіру Тараса Загороднього. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, а як ви сприйняли цю новину про смерть Іллі Киви?
Яка сумна новина.
Ну, це зрозуміло.
<laughs> Ну, знаєте,
Емоції ваші зрозумілі, але хотілося б зробити, щоб ви розповіли свою аналітику як політтехнолога, бо Ілля Кива все ж таки був політичною фігурою як в українській площині, на жаль, так і в російській.
Ні, тут цікаво навіть не те, що він був, чи є, знаєте, реакцію росіян. От там є, бачу, скріни, сводки ополчения Новороссии, що таке. Он сказал, ну он же правосек был, правосек, призывал убивать русских, вот прибывает, ну вот и сдох, это хохол и все одно. Тут показово для всіх зрадників, вони повинні розуміти, що вони ніколи не будуть для росіян своїми, ніколи. Навіть, знаєте, є такий Подоляка, який є українцем за походженням, і який там, наприклад, в Росії там щось почав критикувати російську армію. Ми одразу ж нагадали, ти хто? Та ти ніхто, ти не наш. Монтян, яка там в Донецьку живе, теж її там закликаєте, давайте її вже знищимо чи щось таке, бо щось вона розпотякалась і так далі, що вона тут розповідає. Ну, це доля зрадника, і туди їм і дорога. Вони повинні завжди це пам'ятати, що от що от росіяни зрадників не люблять. Використовують, використовують, а потім вони утилізують для того, що вони все рівно є унтерменшинами такими, яких можна використовувати в своїх стилях. І, ну, це не перша операція, тут я вже бачу, підтверджую, що СБУ це робила. Ну, не перша операція, щоб боялися. То там вибухають у тимчасово окупованому Мелітополі, Луганську, до речі, нещодавно теж сьогодні машина вибухнула, там Попов якийсь там загинув депутат. Різні діячі, на татарський цей, який теж був, до речі, з Донецька, який теж помер в кав'ярні. Командир там підводного човна, який стріляв по Україні, який пішов на пробіжку, а потім з ним сталося злісне самогубство, 3 кулі в живіт і 2 кулі в спину. А отак от і працює Моссад, і це дуже показово, тому що вони повинні тремтіти, вони повинні боятися, озиратися і розуміти, що українців чіпати не можна, тому що буде відплата. Причому відплата буде не народу всьому Росії, ну тому що їх занадто багато, куповувати їх теж не буде. А конкретно по еліті, я думаю, що спецслужби будуть відпрацьовувати і в стилі Моссада знищувати тих, хто є легальними військовими цілями.
Я б тільки, знаєте, відреагую на вашу репліку, пане Тарасе. Моссад знищував своїх ворогів, знаєте, не тільки на території ворожих держав, а по всьому світу. Тобто цим українським зрадникам, да, ті, хто зрадив Україну, вони будуть почувати себе в небезпеці по всьому світу. Ви про це кажете, я правильно вас розумію?
Ну, вони поки виїхати з Росії просто не можуть, тому що санкції, все інше, там вони десь можуть, там, не знаю, в Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати, де там ще не перекрили. А всіх інших, звичайно, що це їх доля, їх будуть відстежувати, тому що це питання нашої безпеки.
Пан Тарасе, ось бачите, ви згадали того ж Татарського, ту ж Монтян, можна ще згадати Дугіну. Ми всі ці історії, да, фактично складаємо ну, в один рядок. А вони ж, зрадники України, також мають все ж таки певні аналітичні здібності. І певно, що на цю небезпеку з боку українських правоохоронців будуть якось реагувати в публічній площині або просто там навіть якось тихо. Як ви думаєте, як вони зараз будуть реагувати? Що для них ліквідація Іллі Киви?
Ну, дивіться, чи як вони себе будуть почувати, ну, звичайно, що будуть погано себе почувати. Знаєте, це ж страх смерті гірший, ніж самої смерті, коли ти озираєшся і так далі. Тому що ж більшість цих зрадників, вони ж думали, що їм нічого не буде. Вони думали, що, ну, Україна слабка, там слабкі, неефективні спецслужби, а що вони мені зроблять? Тут є велика країна, ФСБ, яке може нас захистити. А ні, а тепер бійтеся, озирайтеся. Це дуже добре, тому що це розповсюджує параною серед російських еліт. Це змушує їх озиратися, змушує посилювати охорону, нервувати. А коли посилюється параноя, в тому числі в середовищі російських спецслужб, це знижує довіру всередині спецслужб. А коли знижується довіра, то і знижується ефективність роботи армії російської і спецслужб в тому числі. Це дуже добре, ну і еліт відповідно.
А ось, до речі, хотілося б окремо поговорити про еліти. Ви кажете про ефективність, а, будь ласка, розшифруйте для наших глядачів, що ви маєте на увазі. Ефективність або неефективність російських еліт.
Ну, дивіться, тут ми повинні розуміти, що, ну, коли для того, щоб зробити, треба довіряти тим людям, з якими ти працюєш. Ну, це питання менеджменту. Якщо вони не будуть довіряти один одному і будуть підозрювати, що хтось працює на СБУ, хтось там щось можуть знищити і так далі, менше будуть спілкуватися. Менше спілкуються, менше комунікації, відповідно, зменшується ефективність роботи, так, у них всередині.
І багато чого іншого. Тому в даному випадку це і створює передумови зниження ефективності. Краще пересидіти десь, так, десь пересидіти для того, щоб тебе, ну, не знайшли або там зайвий раз нікуди не виходити, ну і багато чого іншого.
Пане Тарасе, ось дивіться, а як на смерть Іллі Киви, який, як на мене, ще не став там якоюсь вагомою фігурою в російському інформпросторі, можуть відреагувати, знаєте, звичайні росіяни, які ввечері вімкнуть телевізор і отримають новину про смерть Іллі Киви? Вони не почнуть непокоїти щодо власної безпеки?
Ну, звичайно, що будуть непокоїтись, і це слава Богу, нехай тепер розирається. Ну, дивіться, це теж от тактика Мосаду. Знаєте, прибили 100 штук ворогів, умовно кажучи, а 10 тисяч тепер бояться. Тепер просто всі розуміють, що вони все рівно зможуть стати частиною плану зі знищення, і це їх нервує, звичайно. Це от, до речі, досить показово після от Олімпіади 72-го року, яка відбулася в Мюнхені, так? Коли тоді Організація звільнення Палестини фактично, ну, тоді захопила заручників і вбила, то, ну, сказали, без суду, без слідства буду знаходити і знищувати. І вони почали боятися, тому що так вони були безкарні, вони думали, вони ж, і, до речі, чого почали вбивати? Тому що в Європі вже відпустили. Ті, хто захопили, да, їх відпустили фактично, і не було ніякого покарання. Ну, Ізраїль тоді зрозумів, що це їх питання безпеки. Ну, вони до цього ліквідовували різних ворогів своїх. А тут почали знищувати, і це, знаєте, справило таке враження виховальне досить велике. І тому це і те теж буде такі будь-які такі смерті, ліквідації з боку спецслужб українських, вони будуть створювати в тому числі виховальний ефект.
Дивіться, пане Тарасе, у нас за фактично 8 днів, 14 грудня, начебто планується прес-конференція Володимира Путіна. А як гадаєте, ліквідація Іллі Киви, хтось ризикне поставити це зрежисоване питання російському диктатору?
Ну, тут, знаєте, таке питання. Я думаю, що ні, тому що все ж таки вбивство людини, навіть зрадника, яке перейшло на бік Росії, це більше плювок у бік ФСБ, яке не може забезпечити безпеку людей на території Російської Федерації. Вони ж пишаються, що у нас дуже потужні спецслужби. А тут, виявляється, в Москві це можна зробити. Тому я думаю, ну це достатньо дрібне питання для Путіна. Я думаю, що він все ж таки не буде на цьому фокусуватися.
А хто, до речі, в силовому блоці Російської Федерації може скористатися цією ліквідацією Киви, можливо, ліквідацією Киви і, можливо, наростити свої позиції, да, якось бути в очах Путіна більш ефективним?
Ну, теоретично Золотов, тому що все ж таки, ну, вбивство Киви – це робота спецслужби, контррозвідка, це все ж таки парафія ФСБ. Якщо вони не порались, то значить це камінь в їх горі. Ну, там, тобто, конкуруючі спецслужби, ФСО може бути, ГРУ та інші, які будуть показувати, ну, дивіться, що вони, ну, не можуть забезпечити безпеку.
Ось, до речі, пане Тарас, я вже трошки почав говорити про майбутню прес-конференцію Путіна. Видання «Важної історії» російське опублікувало матеріал про те, що дружини російських військових жаліються начебто Путіну про те, що їх чоловіків кидають на м'ясні штурми, хочуть там взяти Авдіївку, аби Путіну було про що похизуватися на своїй прес-конференції. Якщо уявити, да, ось це такий інформаційний фон перед цією прес-конференцією. Ми бачимо там ліквідацію Іллі Киви, для нього, звісно, я згоден з вами, це така дрібна подія, але успіхів на фронті немає. На вибори хоч одному, але все ж таки формально треба йти. То про що говорити з росіянами?
Ну, я думаю, що вони знайдуть це, тому що все ж таки ну, на відміну від Радянського Союзу, режим Путіна розуміє, що режим не повинен бути нецікавим. Так? Там повинна все ж таки бути щира підтримка. Ну, будуть говорити, як зростають зарплати, як все добре, що не зламали санкції, ми рухаємось вперед. Ну, в принципі, він одне і те саме буде говорити, йому немає чого говорити навіть від початку війни, якщо широкомасштабне вторгнення, точніше, можна чути, про що він говорив. Ну, одне і те саме, знову погрози Заходу, знову якісь розповіді про успіхи і багато чого іншого. Звичайно, що, я думаю, він поставив завдання російській армії, ну, створити якісь, щось захопити, як вони думають, і багато чого іншого.
А ось, до речі, я подумав про те, що коли СБУ ліквідує Киву, певно, що вони думають, знаєте, про якусь помсту з боку російських спецслужб. Ви вбачаєте, що до цього нам потрібно підготуватися?
Ну, дивіться, до цього була статистика СБУ, що все ж таки теракти вони намагалися робити. Не слід їх недооцінювати, що вони зовсім ідіоти. Вони теж намагаються робити щось в Україні, але в даному випадку найкращим зразком того, що ну майже нічого не відбувається, ну є там окремі якісь вибухи, але я впевнений, що інтенсивність значно більше. Ну, це зразок того, що не вдається. Тому що, ну, і сили ФСБ зараз, упевнений, в тому числі розпорошені по багатьох ресурсах. І, звичайно, що вони намагаються це робити, але, ну, немає середовища. От немає середовища, яке б там, знаєте, така купа зрадників, які б там допомагало тобі робити це і так далі. Тим більше, що після початку широкомасштабного вторгнення впевнений, що відбулася така ще більш значуща зачистка будь-яких агентів, які співпрацювали з Російською Федерацією. І тому хтось ті, кого знайшли, посадили, ну як там Кулініча та все інше. І тому, звичайно, що треба, <coughs> правда, вибачте, потрібен інструментарій, потрібні люди. А якщо немає прямого сполучення, наприклад, там неможливо перетнути кордон та все інше, то це, звичайно, створює таку несприятливе тло для безпосередньо для роботи ФСБ. Так, звичайно, я впевнений, що вони будуть намагатися це робити.
Пане Тарасе, я ось звернув увагу на те, що, знаєте, операцію Головного управління розвідки, Служби безпеки України, вони, окрім певного практичного ефекту, да, коли там морські малюки вражають російські судна в Чорному морі, вони несуть і певний такий собі інформаційний шлейф, і, як я розумію, мають на меті якось впливати на російське суспільство, да, що вони не почували себе повністю в безпеці. На вашу думку, як политтехнолога, якими операціями можливими, якщо ми так зараз трошки пофантазуємо, Служба безпеки, Головне управління розвідки можуть розхитувати ситуацію в російському суспільстві?
Ну, дивіться, в суспільстві важко буде зробити. Ми повинні це розуміти, що російське суспільство, воно аморфне, воно інертне, і його важко чимось вразити. Ну, Путін вже все, що можливо, зробив.
Можна робити операції по економічній диверсії, ну як це було вибухи от на Транссибі, які коли зупиняються поїзди фактично через дві частини країни. Ну це ефективно. Знищення, те саме, коли безпілотники прилетіли в НПЗ, наприклад, в Краснодарському краї. І еліти. Тут же ж головне еліта. В Росії еліти. Вибиваєш еліти, а далі з народом можна робити все, що завгодно. І тому тут більше деморалізація буде працювати саме по елітах, і вони повинні в першу чергу лякатися.
О, кого б ви вибрали в якості потенційної цілі серед еліт?
Ну, Зеленський сказав, що у нас є моральне право вбити Путіна. Ну, <laughs> звичайно, ось. І, ну, тут, дивіться, тут, ну, важко обрати, сказати, хто на даний момент. Тут треба дивитися, хто на даний момент, хто є найбільш цікавим. Тому що, думаю, що багатьох людей ну, є непублічні, так, які можуть займати ключові посади, які працюють. Ну, я, наприклад, не бачу сенсу знищувати Шойгу та Герасимова, так? Тому що вони і так не дають, ну і так багато помилок, і не дають, наприклад, зайти на високі посади командирам, які мають військовий досвід. А там, ну, росіян упевнений, що є командири, які значно краще розуміються на армії, все інше, тим більше сам Шойгу взагалі в армії не служив, навіть за радянських часів. У нього там тато був якийсь партійний функціонер, він відмазав синка. І тому, от, наприклад, знищення Шойгу Герасимова може призвести, наприклад, до гірших результатів, бо прийдуть більш ефективні люди. Тому <clears throat> це, звичайно, досить копітка робота. І важко сказати, що воно на даний момент. Ну, це робота спецслужб. А от що стосується Путіна, ну, це було б цікаво, якби це було можливо реалізувати, оскільки все ж таки Путін – це головна рушійна сила війни. І я не вірю, звичайно, що Росія поміняється після смерті Путіна, але вікно можливості для України в дійсності відкриється.
Ну, Путіна або хоча б одного з його двійників, да, що називається, пане Тарасе.
Ну, або двійники, да, до того, щоб зовсім внести сумнів в тому, що, ну, існує інше, що взагалі, а чи цар то справжній, чи не справжній.
Пане Тарасе, я вам дякую за те, що долучилися до сьогоднішнього вечірнього стріму на YouTube-каналі «Ми-Україна». Нагадаю, що з нами був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.